Заходжу вже за це світло, де кінчають прожектора бити. Напроти мене їде машина. Ну я не бачу, що за машина, фари світять. Я якраз сходжу вниз самий і чую, ззаді за мною тормозить машина. Так, тормоза пищать, як в УАЗиках пищать тормоза. Вискакує їх три міліціонери і до мене: давай, поїхали з нами. Кажу, куди, хлопці, я з вами маю їхати? Я йду з роботи, кажу, вдома жінка, дитина чекає, кажу, що куди я буду з вами їхати? Кажу, у мене ще при тому велосипед украли. Який велосипед вони тут до мене? Ти давай поїхали, будеш зараз відповідати, що там на заправці зробив. Кажу, нічого не робив на заправці, просто сказав, щоб дали додому передзвонити. І я з вами не їду нікуди, я йду додому, бо мені треба велосипед шукати. Ні, ти нікуди додому не йдеш, і давай мені руки заломлювати, давай мене крутити і в машину толкати. Ну, я тоді, як кажуть, <laughs> трохи займався спортом, грав в футбол, так що, як кажуть, здоров відчувся. Ну, я їх давай порозтручував і хотів тікати. Вони раз мене окружили далі втроєм. І знову давай крутити. І тут один ззаді, в нього я бачив, що в нього була дубінка. Це ззаді, що якраз появився, що був він, пам'ятаю, не можу згадати, як його фамілія була. Там був Ходак, Неміш і Михальчук. О, да, у цього Михальчука була дубінка, якраз цей Михальчук оказався ззаді. Чую такий удар по голові і все. І, як кажуть, задзвеніло все в голові, більше нічого не пам'ятаю. Лиш пам'ятаю, що приходжу до себе, лежу десь на якійсь холодній сирій землі. А це ж тут недалеко біля заправки і біля цього бару оцей скверик. Оце вони мене завезли в цей скверик. Чи вони мене туди завезли, чи вони мене туди занесли. Ну, одним словом, бачу, що вони стоять кругом мене, там темно, на вулиці світло світить, ці прожектора б'ють, але в цьому скверику там кущі, дерева, що там не видно, не просвічується світло. Я бачу, що світло кругом, там через дорогу теж житлові будинки. І вони стоять наді мною і говорять. Я в цей час думаю, ага, стоять і говорять, я починаю рухатись, підніматись, вони, о, що вже ожив, прийшов до себе, і давай тут мене копати сюди по печінках, по нирках ногами. Я думаю, ну щось треба робити, бо уб'ють або щось зроблять зі мною. Я в цей час, коли хотів зірватися, тікати, піднімаюсь на руки і на коліна, коли вигнувся, хотів тікати, і в цей час дістаю удар по спині, і все. Я так як пам'ятаю, як в фільмі, але це так дуже смутно пам'ятаю, що світ закрутився мені, все, ці дерева, що там світло било на ці дерева, це все почало крутитись, почало це, і я так, як кажуть, відключився.
Втратив свідомість. Все, не пам'ятаю до цієї пори, аж потім приходжу до себе. Десь де це я лежу, чи це мені сниться. Але що таке дуже-дуже страшна біль у спині, дуже спина болить, і лежу я в якихось кущах, що кущі, якесь листя коло мене, якісь кущі, оці кущі на мене це гілля лежить на лиці. Що це таке? Де це я такий? Дивлюсь через дорогу, так прийшов до себе, дивлюсь через дорогу, машини їздять. Ага, це ж тут заправочна станція. Ага, то значить я недалеко від дороги. Думаю, то я ж не такий п'яний, щоб я це не орієнтувався, де я знаходжусь. Ну, а ні, я зараз встаю, іду потихеньку додому. Я вставати, думаю, а де ж мої ноги? Я вставати ніг не чую, що з ногами? Я руками потрогав ноги, ноги є, але я їх не чую. Думаю, що таке сталося? Потім думаю, треба мені підповзти, хоч повзком.